Легенда про Святого Миколая. Нічого не бракувало малому Миколі, ні одягу, ні смачної їжі. Та він був сирота. Мама померла рано, за нею тато. Хлопчик ріс під опікою чужих людей. Він часто виходив на вулицю погратися з дітьми. Це були діти небагатих батьків. Жили вони в глиняних хатках. Спати вкладалися без вечері. Миколай їх жалів, але не знав, як їм допомогти. Був у Миколи старий вчитель. Одного разу вони читали святе письмо. Коли ти робиш добро, то нехай твоє правиця не знає, що робить лівиця. А як це розуміти? Спитав учителя замислений Микола. Коли робиш добро, то не треба про це говорити, голосно розповідати іншому. Краще не хвалитися своїми добрими вчинками. Стояла глибока осінь. Микола знав, що багато діток в його околиці живуть бідно, у голоді й холоді. От родина старого Олександра. Мати хвора, у Петруся немає взуття, а мала Софійка вранці збирала на дорозі ломаччя, щоб було чим затопити в печі. Ввечері Микола тихо, щоб слуги не бачили, підкрався до комори, набрав у торбину борошна, налив пляшечку олії, набрав повні кишені яблук. У своїй скрині відшукав пару нових шкарпеток та нові постільці. Коли всі в домі спали, Микола тихесенько, як мишка, вислизнув з ліжка, пробрався до порога Олександрової хати, поклав там торбинку та й побіг назад. Вранці старий Олександр не міг натішитися щедрим подарунком. Але хто це міг зробити і кому дякувати? З того часу Микола часто робив такі подарунки бідним сусідам.
Люди молили Бога за невідомого, який допомагає їм. Та ніхто не здогадувався, що то був Микола. Миколині слуги стали помічати, що зникають харчі, одяг, паливо з комори, стали пильнувати. Одного разу, коли Микола тільки-но склав торбинку та вийшов зі свого подвір'я, його наздогнав старий слуга. Думав, що то злодій. Тоді й стало відомо, хто піклується про бідних. Минули роки. Микола вивчився, став священником. Усе своє майно роздав бідним людям і служив їм, як тільки міг. За це Господь дав йому сили творити ще більше і більше добра. Він лікував хворих, допомагав в'язням. А коли він помер і постав перед Богом, Бог промовив до нього: «Багато, Микола, ти зробив добра за своє життя. За це я виконую будь-яке твоє бажання. Чого ти хочеш?» Миколай недовго думав і відповів: «Дай мені, Боже, бодай один раз на рік сходити на землю та обдаровувати діточок». Відтоді кожного року у грудні місяці святий Миколай сходить з неба на землю і робить кожному з нас такі несподівані, але приємні дарунки.